Ми з котиком вийшли на природу. Всім привіт! Мене звати Надія. Проживаю я в Київській області, неподалік міста Біла Церква. У нас мальовничі, дуже гарні краєвиди біля річки Рось. У своїх відео я буду показувати природу, квіти, те, що я дуже люблю, і свою творчість. Сьогодні до вас я прийшла з такими матеріалами, як легкий пластилін, знову ж таки, і фольга. Готуюся до Великодня, покажу вам, як можна зробити такий каркасик для пластиліну, щоб він не гнувся, не падав, а можна його наліпити, і дітки малі справляються з цією роботою. І ще у мене такі формочки із кіндера для яєчка, буду показувати, як. В принципі, до цього я дійшла сама, ніде я нічого цього не бачила, просто мені така <laughs> ідея в голову прийшла, і я хочу з нею поділитися разом з вами. Можливо, комусь пригодиться. Отож, приступаю до роботи. Як зробити ось таку формочку? Каркасик такий. Тому я відриваю десь ось стільки фольги. 60 фольги. І як ми її зжимаємо? Не просто скручуємо, щоб була трубочка, а ось отак от її, вона буде об'ємніша, її втискаємо, щоб вона стала прочнішою. Ось я зробила, так можна зробити зайчика, і вже будуть вушка. Ось. Так можна зробити курочку. Все, згинаємо і беремо ще фольги, щоб з'єднати їх до купи. І формуємо голову. І дивіться, каркас уже є. Так само і для зайчика. І ось у нас будуть вушка зайчика. Теж зараз з'єднаю, а потім заглажу. Ось таке ще дно. Як ми його робимо? Теж так же само, таким же методом.
Притискаємо, приміряємо. Робимо таку корзинку, можна сказати. Потім шматочком фольги обкручуємо і ще раз затискаємо, щоб воно все трималося. Звісно, я хочу, щоб у мене ось тут було яєчко. Шліфуємо для того, щоб не сильно були гострі кутики і не сильно виглядали із-під пластиліну, якщо він там буде. У мене під руками звичайна ручка. Міряю. І роблю такий бортик іще. Тепер ця сторона нам треба обклеїти. Ось я отак от його загинаю. Все, формую голову пташечці чи курочці. Щоб голова не нагиналася, то зразу же ж, коли будете формувати, трішки ось так от її пригинайте, щоб вона ось так була.
Залишився ще хвостик і зроблю яєчко і покладу сюди. Теж із пластиліну яєчко буде. Збільшую трішки. Я зроблю ще одну. Зажимаємо. Дивимося, що вийшло. Ось так вийшло, хай собі буде. По сухому вже.
Ось такі я приготувала сувеніри до Великодня. Це кролик з писаночкою. І така чудова курочка получилася у мене з таким цікавим яєчком. Якщо вам моє відео сподобалося, в знак вдячності напишіть мені коментар. Мені це буде дуже і дуже приємно. Всім вам дякую, люблю, обіймаю, миру, здоров'я вам всім. І до зустрічі на моєму каналі. В наступному відео я покажу вам, продовжу цю тему і покажу вам на стаканчиках, як я буду робити стилізовану пташечку. Тож слідкуйте і будемо разом з вами насолоджуватися процесом творчості.